Сьогодні у нашому відео село Космач. Ми відразу зауважимо, що не хочемо образити ні журналістку Мар'яну П'єцух, ні жителів села, що давали свої коментарі. Ми лише спробуємо дещо прояснити і проаналізувати відповіді, що є правда, а що ні, що близько до істини, а що ні.
Я си по старому календарю у січні місяць,
Ви по-старому? А чому семого?
Семого. А предки наші як святкували? Святкували семого.
Правильне Різдво 7 січня, кажуть деякі жителі. Так, тільки дещо поправимо. Це є 25 грудня, згідно юліанського. І саме по цьому календарю святкували свята до радянської влади. І святкують більшість православних і нині. А по григоріанському 25 грудня то є дійсно католицьке Різдво, про що і говорять космачани.
А чому ви не хочете по-новому?
бо я не є католик. Вони є римо-католик, є греко-католик.
Так.
Це вже не Україна йде.
Календарна реформа ПЦУ лише посіяла розбрат серед жителів села.
Але тепер між людьми ражду робити, та й гризоту, та й шукати віри.
А люди сваряться?
І не тільки села, більше в Україні. По суті, Епіфаній підмінив, точніше вкрав православне Різдво, давши людям католицьке.
Аби він нам повернув свята на місце.
Не просі Бога, би війна стала, би людей не відбивали.
Вони не просять Бога, аби війна закінчилася, а сіють ворожнечу між людьми, так кажуть космачани. Тому в нас питання, на кого працює Епіфаній?
На новий стиль. Чого Єрусалим не перейшов? Так що треба знати історію.
І дійсно, а чого Єрусалим не перейшов? Мабуть, щось знає.
Такі звичаї дідів прадідів наших.
Ні, він називається Новоюліанський.
Ну, а скажіть, дайте відповідь, а що може бути за новоюліанський?
Який це новий?
Звідки він походить?
На це питання ми дамо свою відповідь. Новоюліанський календар 1923 року був проголошений Вселенським патріархатом без згоди трьох східних найстаріших патріархатів, тому і не був прийнятий всіма православними церквами.
І тут поєднується величезна звитяга з людською ницістю. Тут
А ось на це ми скажемо цьому пану. Космачани – люди не ниці. Вони дещо більше знають, ніж цей греко-католицький отець. Радянська влада, як і влада УНР, спробували ввести григоріанський календар як для держави, так і для церкви.
Та люди і церква як були, так і залишилися на юліанському старому календарі. Тому і з'явилося ось це 7 січня. Хоча всім відомо, що це 25 грудня згідно старого юліанського календаря. Тому цьому священнику рекомендуємо перечитати історичні матеріали, ніж оперувати брехливими штампами.
Так званий новий календар, він далеко не новий, і це вже було до приходу радянської влади сюди, до приходу червоних визволителів. Ми повернулися, зрештою, так, на те, що вже колись було.
Бо віра се не міняє, яку ми мали, яку народилися, то такі ми повинні бути далі.
Так, все вірно. Віру не міняємо. Та чомусь виходить дивний парадокс. Покійний Володимир Романюк закінчив Московську духовну семінарію і був священником Руської православної церкви. Іван Боднарчук народився в сім'ї псаломщика регента Української греко-католицької церкви, закінчив Ленінградську духовну семінарію і Ленінградську духовну академію, керував хором там, пострижений в монахи в Почаївській лаврі, був довгий час єпископом Руської православної церкви і в кінці йде у розкол в Українську автокефальну православну церкву. Василь Боднарчук навчався в Саратовській духовній семінарії, був священником Руської православної церкви, а в кінці опинився в Українській православній церкві Київського патріархату. Андрій Абрамчук закінчив Одеську духовну семінарію, Московську духовну академію. Потім опинився в Українській автокефальній православній церкві. Після того перейшов до Української православної церкви Київського патріархату. Далі Православна церква України. Якось непослідовно виходить у духовних лідерів ПЦУ. А дослідивши матеріали утворення Української автокефальної православної церкви в кінці 80-х років ХХ століття, приходить чітке розуміння того, що ще тоді було закладено елементи розбрату серед українського народу та в цілому в майбутній українській державі. Львівська, Франківська та Тернопільська області стали в авангарді боротьби зі всім московським та російським на території України, що було в результаті вкрай негативно сприйнято іншими з протилежною точкою зору областями України. І саме на цих відмінностях усі ці 30 років і грала політична еліта України, яка розколювала країну за мовною та релігійною ознаками. Даний матеріал подано не для розбрату, а для роздумів.
Розвал Радянського Союзу, якого вже чекали у кінці 80-х, призвів до розколів та великої кількості різних сект на території України. Адже кожен хотів увірвати свій шматок того великого пирога. І, на жаль, ніхто не думав про єдність, канонічність, соборність, про яку сьогодні так всі говорять. Тоді всі шукали вигоду, тому ми і бачили оці перебіжки із сторони в сторону. То Українська автокефальна православна церква, то Українська православна церква Київського патріархату, то ПЦУ. А десь там, в стороні, тихо плаче Альма-Матер за своїми заблудшими синами України.
Це не стосується ні до Москви, це є тільки на розбрат людей, аби було тільки гриза.
Будете святкувати.
Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки
А у нас уже два Різдва.
Так, тут вже цікаво, що за Різдва.
більше.
Ви яке будете святкувати?
Я обидва буду святкувати.
Два?